Відзначення глобального тижня медіа і інформаційної грамотності у світі та виконання медійниками Прикарпаття норм закону України про медіа. Про це мовилося під час брифінгу представника Національної ради в Івано-Франківській області Ігоря Маслова. Деталі у наступному матеріалі.
З 24 до 31 жовтня у світі відзначають щорічний глобальний тиждень медіа та інформаційної грамотності. Ця ініціатива належить ЮНЕСКО.
Особливо це важливо для нашої країни, оскільки критичне мислення і розуміння інформації є дуже важливими в період війни. Тому я закликаю всіх працівників медіа і всіх громадян підвищувати свою медіаграмотність і довіряти офіційним джерелам інформації.
Ще одна тема брифінгу – виконання прикарпатськими онлайн та друкованими виданнями норм закону про медіа. Їхній моніторинг здійснювався впродовж місяця.
Було зафіксовано, що окремі онлайн-медіа області не в повному обсязі виконують норми статті 37 закону про медіа, а саме не публікують в повному об'ємі свої вихідні дані.
Відтак, представник Нацради в Івано-Франківській області нагадав норми цієї статті.
Зареєстровані суб'єкти у сфері онлайн-медіа зобов'язані оприлюднювати і регулярно оновлювати на своєму веб-сайті або в профілі онлайн наступні вихідні дані. Перше – це офіційно зареєстрована назва онлайн-медіа, поштова адреса, телефон і адреса електронної пошти, ідентифікатор онлайн-медіа в реєстрі.
Зазначення вихідних даних є обов'язковими і для друкованих медіа.
Вони зобов'язані в кожному випуску повідомляти наступні вихідні дані: офіційна і зареєстрована назва друкованого медіа, порядковий номер випуску друкованого медіа, індекс видання, тираж відповідного номера, поштова адреса і ідентифікатор друкованого медіа.
У разі невиконання цих норм медіа спочатку отримуватиме припис.